Шановні колеги, у нас з вами уряд шкідник, тому що все, що не роблять наші міністерства, призводить до лише гіршого, ніж було до цього. Перше. Ви вчора чотирьом з них підняли зарплати. Я вас вітаю. Ми вчора це проговорювали в залі. Не військовим, не вчителям, не медикам, не, не, не тим, хто дійсно нам допомагає, а міністерствам. Клас! За це вам подякують люди на вулицях. Друге. Сьогодні в нас з вами вимкнули опалення. Опалення в школах, в дитячих садочках. Це також треба подякувати Міністерству енергетики. Вони величезні молодці, витратили разом з Кубраковим Найємом мільярди гривень нібито на укриття, на укриття об'єктів критичної інфраструктури, підстанцій, розподільчих, газових станцій. Ну, як вони витратили, ми розуміємо. Вчора колеги по парламенту виступали, сказали, що після п'яти ударів по газовій інфраструктурі ми втратили сорок відсотків. Якщо це правда, ну, тоді в п'ятницю треба не слухати уряд, а звільняти міністрів разом з прем'єром. Бажано відправляти охороняти ці станції, щоб більше по ним не били. Наступне. Міністерство фінансів викатує свою програму до дві тисячі тридцятого року, де прописує фактичне знищення малого бізнесу і ФОПів, переводячи третю групу до звичайної ставки, другу групу прирівнюючи до, до третьої групи, фактично прибираючи першу або максимально звужуючи. Потім починає щось лепетати в телеграм-каналах, розповідати, що це відбуватися не буде. Вибачте, але ні я, ні український народ їм не вірить. Тому що сказати просто "А" в е, телеграм-каналах і не робити, як зазвичай, "Г" насправді в своїх стратегіях – це величезна проблема. Плюс я хотів би нагадати, що це той Кабмін, те міністерство, яке фактично напередодні підняття податків, яке багато хто в цій залі проголосував, говорило про те, що піднімати податки не будуть людям. Президент обіцяв на початку повномасштабного вторгнення зменшення податків до кінця війни і щонайменше рік після перемоги. Ну, ми бачимо, як тримається слово, як потужно дотримуються ті обіцянки, які давались українському бізнесу, українському суспільству, яке, на відміну від цих урядовців, не повтікали на Західну Україну або за межі нашої держави, а продовжували допомагати людям, допомагати місцевій владі і, головне, допомагати нашим захисникам. До речі, до Міністерства оборони я хотів би нагадати, що в грудні двадцять четвертого року мав бути закон про демобілізацію. Перестаньте брехати людям, перестаньте брехати захисникам.